Виконуємо номер 255 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Перший приклад. Від числа 4006 віднімають число 2197, додають число 875. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. 4006 віднімаємо 2197. 16 відняти 7 – 9, 9 відняти 9 – 0, 9 відняти 1 – 8, 3 відняти 2 – 1. Результат першої дії 1809. Виконуємо другу дію. 1809 додаємо 875. 9 додати 5 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 1 – 8. 8 додати 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 буде 2. Вийшло 2684. Записуємо результат. 2684. Виконуємо другу дію. Різниця чисел 80205, 12336 і 17884. Розставимо порядок дій. Перша дія 80205 віднімемо 12336. 15 відняти 6 – 9, 9 відняти 3 – 6, 11 відняти 3 – 8, 9 відняти 2 – 7, 7 відняти 1 – 6. Вийшло 67 869. Виконуємо другу дію. Від 67 869 віднімемо 17 884. 9 відняти 4 – 5, 16 відняти 8 – 8, 17 відняти 8 – 9, 16 відняти 7 – 9, 5 відняти 1 – 4. Вийшло 49 985. Виконуємо третю дію.
До числа 5 мільйонів 342 тисячі 542 додали різницю чисел 3 мільйони 735 тисяч 507 і 2 мільйони 13 тисяч 973. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга – додавання. Виконуємо першу дію. 3 мільйони 735 тисяч 507 віднімемо 2 мільйони 13 тисяч 973. 7 відняти 3 – 4, 10 відняти 7 – 3, 14 відняти 9 – 5, 4 відняти 3 – 1, 3 відняти 1 – 2, 7 відняти 0 – 7 і 3 відняти 2 – 1. Вийшло 1 мільйон 721 тисяча 534. Це результат першої дії. Виконуємо другу дію. 5 мільйонів 342 тисячі 542 додаємо 1 мільйон 721 тисяча 534. 4 додати 2 – 6, 4 додати 3 – 7, 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4, 4 додати 2 – 6, 3 додати 7 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали і 5 додати 2 – 7. Вийшло 7 мільйонів 64 тисячі 76. Виконуємо четверту дію. Четвертий приклад. Від числа 18 мільйонів 473 тисячі 982 віднімаємо різницю чисел 10 мільйонів 547 тисяч 311 і 8 мільйонів 142 тисячі 891. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга. Виконуємо першу дію. 10 мільйонів 547 тисяч 311 віднімаємо 8 мільйонів 142 тисячі 891. 1 відняти 1 – 0, 11 відняти 9 – 2, 12 відняти 8 – 4, 6 відняти 2 – 4, 4 відняти 4 – 0, 5 відняти 1 – 4, 10 відняти 8 – 2. Вийшло 2 мільйони 404 тисячі 420. Це результат першої дії. Виконуємо другу дію. 18 мільйонів 473 тисячі 982 віднімаємо 2 мільйони 404 420. 2 відняти 0 – 2, 8 відняти 2 – 6, 9 відняти 4 – 5, 13 відняти 4 – 9, 6 відняти 0 – 6, 4 відняти 4 – 0, 8 відняти 2 – 6 і 1. Переписали. Вийшло 16 мільйонів 69 тисяч 562. Записуємо результат 16 мільйонів 69 тисяч 562.